Привіт, малята! Сьогодні ми разом з вами відправимось у дивовижну подорож до лісу. Малята, ви готові подорожувати? Тож вирушаємо? Малята, ось ми з вами і приїхали. Подивіться, малята, що це росте у лісі? Так, це ялинки. А подивіться на ялинки та скажіть, якого вони розміру? Так, є велика ялинка, середня та маленька. Малята, подивіться, біля ялинок сидять білочки. Білочки просять вашої допомоги. Давайте допоможемо білочкам знайти свою ялинку. Малята, для великої білочки яка підійде ялинка? Так, велика. А для середньої? Так, середня ялинка. І для маленької білочки маленька ялинка. Розумнички, малята. Давайте підемо далі. Подивіться, що це? Так, це кущики. Малята, скажіть, а якого вони розміру? Так, тут теж є великий кущик, середній та маленький. Розумнички, малята. А подивіться, хто сидить біля кущиків? Так, це їжа... Так, це їжачки. Розумнички, малята. Малята, а давайте й допоможемо їжачкам знайти той кущик, який потрібний. Подивіться, будь ласка, на малюнок і скажіть, чи правильно сидять їжачки зараз? Так, великий їжачок біля великого кущика, маленький їжачок біля маленького кущика і середній їжачок біля середнього кущика. Розумнички, малята. А подивіться, що це росте у лісі? Так, це дерева. А подивіться, хто сидить біля цих дерев.
Так, це лисенята, розумнички. Давайте допоможемо і лисенятам знайти те дерево, яке потрібно. Для маленького лисеняти яке дерево підійде? Так, маленьке. А для великого лисеняти? Велике. Розумнички малята. І для середнього лисеняти середнє дерево. А подивіться, що це таке? Так, це пеньочки, і вони теж різного розміру. Які тут розміри є? Так, є великий, середній та маленький. Розумнички. А подивіться, хто сидить на цих пеньочках? Так, це зайченята. І знов зайченята неправильно сидять. Давайте їх розсадимо правильно. Подивіться на малюнок і скажіть, чи правильно сидять зайченята? Так, розумнички. Зайченята сидять правильно. Ой, а повіяв вітерець і намило багато листя. Скажіть, малята, а кучки листя однакові? Ні, вони теж різного розміру. Малята, подивіться, хто це грає у листі? Так, та це ж ведмежата, розумнички малята. І знов ведмежата не в правильних кучках листя. Давайте їх розсадимо правильно. Великого ведмежатка ми куди посадимо? У яку кучку? Так, у велику. А середнього ведмежатка? Так, у середню. А маленького? У маленьку. Розумнички малята. Малята, ви молодці, вам сподобалась подорож. Добре, тоді знов сідаємо в автобус та їдьмо.